Привіт всім! Мене звати Антоніна. Я з Полтавщини. Нещодавно я почала займатися миловарінням. І, звичайно, як кожна людина, я хотіла, щоб про мене та мою працю дізналася якомога більше аудиторія. Але блогерство і я – це зовсім різні речі. Тому нещодавно, спілкувавшися зі своїм знайомим, який, як виявилося в процесі розмови, є одним із найактивніших і одним із найперших підписників одного YouTube каналу, який називається Сергій Шелудько. І мені він порекомендував звернутися саме до Сергія. Я не знаю, для мене я б дуже була, звичайно, здивована, приємно здивована. Але все ж таки я вирішила, що саме Сергій мені допоможе. Чому? Тому що це людина, яка завжди підтримує людей, які прагнуть до чогось. Особисто я саме з таких людей. Ви спитаєте, чому? Тому що я прагну бути корисною. Корисною саме своєю працею. Я хочу виготовляти мило для вас, даруючи вам приємні моменти. Сподіваюся, що вони саме для вас і будуть приємними, тому що саме моє мило виготовлене з любов'ю, від душі та з ароматом щастя. Зараз я вам пропоную разом зі мною приготувати милко. Я підготувала мильну основу, як ви бачите. Підготувала кольори. Це буде в нас зелений та пурпурний. Заливати ми будемо ось таку формочку і отримаємо таке мильце-масажер. Обрала віддушко. Це буде у нас груша ваніль. Дуже смачне отримаємо милко в результаті. Зараз я ставлю мікрохвильову піч і чекаємо. Я закрасила основу, така гарна у нас вийшла, гарного кольору. І заливаємо формочку. Заливаємо так, щоб у нас милко вийшло дуже-дуже гарне. Так. Чекаємо застивання. Наше милко застило. Ось подивіться, отак воно виглядає. Тепер нам потрібно його заповнити, щоб воно було повноцінним. Я підготувала для цього вже білу основу. Ось так воно виглядає. Порізана на кусочки.
Зафарбуємо ми її голубим кольором, таким фарбником. І додамо віддушки груша ваніль, оскільки ми її додавали у першу основу. Зараз ставимо в мікрохвильову піч, розтоплюємо основу, також фарбуємо її, додаємо віддушку і разом з вами заливаємо повноцінне милко. Так, ми підготували білу основу, зафарбували її, вийшов ніжний голубий колір. Це милко ми збризуємо спиртом, щоб сцепилися шари милка і не було бульбашок. І тепер заливаємо нашу красу, щоб було повноцінне мило. Залили повністю, пшикаємо спиртом, убираємо пузирки і чекаємо, поки мило наше повністю застине. Ось і дістали з форми ми мило. Повноцінне мило, яким можна вже користуватися. Подивіться, яке воно яскраве та різнокольорове. А ще має досить приємний аромат. Ваніль і груша. От я поділилася з вами своїм процесом, як я виготовляю для вас мило. Сподіваюсь, ви задоволені результатом. Якщо вам сподобалося моє мило, прошу звертатися за телефоном 095 028 88 67. Ви можете звернутися до мене також в особисті повідомлення за цим номером телефону. Також пропоную вам зробити мило разом. Як? Ви до мене звертаєтесь, обираєте матеріал, який у мене є. І з того матеріалу, що ви обрали, я виконую ваше побажання. І з задоволенням пропоную вам зробити подарунковий набір. Всі деталі ми обговорюємо. І не забувайте, адже щастя воно в дрібницях. Також на моїй сторінці у Facebook і в Instagram ви можете знайти для себе не лише мило, що саме? Переходьте за посиланням, там буде цікаво. Дякую, що були зі мною. З вами була Антоніна. Україна понад усе. Окремо хочу подякувати Сергію. Сергію, дякую тобі та твоєму YouTube каналу, що дав змогу мені поділитися своїми вміннями. Щастя, миру, злагоди тобі та твоїй родині. Нехай процвітає твій канал. Слава Україні!
Вона була як.